Друзі, вітаю на каналі. З вами Світлана. Тут у нас цілий хор. Зараз вечір, понеділок. Я буду виганяти козичок. На дворі вітер, наче на дощ схоже було. Олег їм насипав зерна, дав кукурудзяного бадилля. І так дивлюсь на небі, наче, слава Богу, тихо, мирно, дощика нема. Крапав трошки і хочу їх трошки вигнати, бо вони не наїдяться того. Хай поїдять, травичку попасуть. Зараз я їх швиденько вижену, закрию тут фірточку і підемо. Якусь травичку, листочок знайдуть вони. Для них це дуже-дуже смачно. Що ж то сухе? Сухе то їм не цікаво. Привезли вже сюди це сухе бадилля, бо воно погоди стають уже такі прохолодні. Так воно тут і буде стояти, поки будемо годувати. А тут така травичка гарненька, зелена. Наче це зараз не осінь, а весна. Ну, козички більше чомусь люблять листочки, ніж траву. Оце вони побігли, там є слива. Ніхто її не збирає, нікому вона не потрібна. Вона просто осипалась. І вони це налітають і їдять. Я так я не взяла з собою ніяку тростиночку. Треба буде щось пошукати. Так, ну що, пішли? Пішли. Ванілька вибігла провести нас, а потім біжить назад, бо в неї малятко вдома. Така вона стала захисниця. Як хто йде по вулиці, то вона у дворі гавкає. Щоб, не дай Боже, ніхто й цуценятко не образив. Козички забігли в лісок. Я їх оце тільки наздогнала і тут уже з ними. Сьогодні чи погода така, чи те, що вони довго сиділи там в загоні, чи що це таке. Біжать, наче, не знаю, наче хто їх жене.
Ну, така хороша зарядочка для них. Тут трави дуже багато зеленої. Є що пасти. Ну, не всі траву їдять. Дехто траву їсть, а дехто листочки тільки виїдає. Хочу сьогодні попасти їх довгенько, тоді вони добре відпочивають вночі і вже нічого їм не треба кидати, бо на нашу кількість кіз то не, не маємо багато запасів сіна. І бадилля кукурузи, глуждан, як ми називаємо, то вони дуже швидко з'їдають. То це їм на десерт буде. Це вже туди далі, на весну, коли вже не буде нічого, можливо, сніг буде, от тоді ми глуждан і будемо доставати. А зараз, поки є можливість, є такі погоди, будемо кожного дня пасти. І вони тоді молочко дають добре. Минулого року у нас доїлися дві кози, то в цей час уже молока не було. Ми вже майже не доїли, вони в запуск пішли. І в запуску вони півроку були. То зараз, поки доїться, то ми й доїмо. Дехто вже погуляв, дехто ще має. Буде видно вже на слідуючий рік. Записували. Ми, у нас із серпня місяця вони почали гуляти. Ми записи вели. Побачимо, хто нам перший подарує козеняток. Тут у лісі, лісочку, це не прямо такий ліс, лісочок. Є дуже багато шипшини. І кози її так люблять, обскубують усю. Я трохи була нарвала, треба буде ще нарвати. Думала, що сьогодні буду рвати, але вони такі прудкі, що я тільки те й роблю, що за ними бігаю. Якби тут в цьому лісочку нічого такого вони шкоди не зроблять, але як вибіжать на дорогу, то там через поле люцерна посіяна. То було би не дуже приємно і нам, якби ми посіяли люцерну і чиїсь кози її пасли. То ми стараємося дивитися, вони на люцерну не заходять.
Дуже багато сухих гілочок, хворосту. І такі хащі. А я ж і одягнула шорти, о, з голими ногами. Планувала сьогодні випасати їх на травичці. А вони спочатку пішли в сторону поля, траву, а потім як рванули сюди в лісок, то я їх ледве наздогнала. О, шипшину їдять. Шипшина корисна. Колись, я пам'ятаю, пила чай з шипшини трилітровими банками. Це я ще десь, коли це було у лютому, за старшою донечкою ходила, вагітна. І в мене було вага сорок п'ять кілограмів, як я заміж виходила. А коли вагітна ходила на останні місяці, в мене було вісімдесят п'ять. І дуже сильно набрала вагу. Ну там були більше а, отьоки. І тому мені не можна було їсти солоного нічого. І пила чай із шипшини. То я його так спротивила, <laughs> що до сих пір його не можу пити. Так, дійшли кози до цієї хатинки. Пам'ятаєте, показувала вам тут покинута хатина, але на ній був дах. До речі, непоганий був дах. А, і зірвали повністю. Все зірвали. І шифер, і дошки всі зірвали. Оце тільки кинули цю сторону. Це вона їм не потрібна була. А то все зірвали. О. А це до першого дощу. Як піде дощ, то все. Завалиться хатина. А хатина непогана. Ось штукатурина була.
Всередині теж. Там зараз, поки кози тут пасуться, я вам покажу, що тут в цій хатині. Вікна дерев'яні. Ну, якщо хтось би тако руки приложив, та й, може, можна було б тут ще й жити. Ось така стеля. Це тут кімнатка була. Там далі є якась кімната. А тут уже все посипалося. І тут кімната. Наче нічого ніде ще не протекло, все нормально. А отут ззаду протекло. І ось тут уже така хатинка. Дуже гарний вид тут з вікна. Ось. Видно кіз наших. Тут ще й обої були поклеєні, шпалери. Ось залито бетоном було. І отам пристроєчка. Але вона вже геть завалилася. Так, я пішла. Чую, десь ходять. А отут був підвал. Повністю завалився вже. Ніхто не жив. Та й. Оце в таких хащах, зарослях ми пасемо кіз. О, ось вони тут. Така хороша прохолодна погодка стала. Бо коли жарко, так погано. Я не можу витримати цю жару. І хто люди літнього віку теж дуже важко переносять, або хто серцем хворіє. А зараз уже стало набагато легше. Слава Богу. Якраз погода те, що треба. Хто це до мене прийшов? Найшли, найшли вони. Вони люблять і листочки шипшини, і саму шипшину жувати. Ця малеча.